Всім привіт! Ми з моїм підписником збудували ось такий лабіринт. У ньому є центральний коридор. Ось, в якому є проходи від раз, два, три і чотири тунелі. Також є вторичні ходи. Наприклад, ось, які просто ведуть сюди. Оцей веде сюди, оцей веде сюди, оцей веде сюди і оцей веде сюди. От такий от лабіринт. Ходів багато, роботи багато. Результат шикарний.